Герберт Велз. Чарівна крамниця. Ще раніше мені доводилося здаля бачити цю крамницю. Разів зо два я проходив повз її вітрину, де було напрочуд багато різних привабливих товарів: чарівні кульки, дивовижні ковпаки, ляльки для фокусів, кошики з начинням для фокусників, колоди карт і багато інших дрібниць. Чомусь ніколи мені не спадало на думку зайти в цю крамницю, але одного разу Джип, узявши мене за палець і не кажучи ні слова, повів мене до вітрини. І тримався він так, що не зайти з ним туди було ніяк неможливо. «Коли б я був багатий, – сказав Джип, показуючи пальцем туди, де лежало яйце, що зникає, – я придбав би собі ось цю річ і цю. Він показав на маля, яке плаче зовсім як живе, і цю. То була таємнича річ, котра звалася «Купи і дивуй друзів». Саме так зазначалося на акуратному ярличку. А під цим ковпаком, сказав Джип, зникає все, що туди покладеш. Я читав про це в одній книжці. А ось, тату, невловимий гріш, тільки його так поклали, щоб не було видно, як це робиться. Джип успадкував чарівні риси своєї матусі. Він не кликав мене до крамниці і не набридав, він тільки тягнув мене за палець до дверей, зовсім позасвідомо, і було зрозуміло, чого йому хочеться. Ми потрапили в крихітну темнувату крамничку. Дзвіночок на дверях, коли ми їх зачинили, жалібно дзенькнув. У помешканні нікого не було, і ми могли роздивитися навколо. Ось тигр із пап'є-маше на склі, котре покриває прилавок, спокійний, розсудливий тигр, помірковано хитає головою. Ось різноманітні кришталеві кульки, ось мармурова рука із чарівними картами, ось цілий набір чарівних акваріумів, від великих до найменших. Навколо було кілька чарівних дзеркал. Одне витягувало і звужувало вас, друге віднімало у вас ноги і розплющувало вашу голову, а третє взагалі робило з вас якусь круглу товсту бочку. І поки ми сміялися перед цими дзеркалами, звідки з'явився чоловік, вочевидь господар. Він стояв за прилавком, дивний, блідий, з темним волоссям. Одне вухо було в нього довше за друге, а підборіддя ну чистісінько, як ніс черевика. «Чим можу прислужитися?» – запитав він і розчепірив свої довгі чарівні пальці на склі прилавка. Потім він звернувся до Джипа з ласкавою усмішкою. «А ти знаєш, непоганий хлопчик». Я здивувався, не розуміючи, як він міг здогадатися. В інтересах дисципліни ми тримали це в секреті навіть дома. Джип вислухав похвалу мовчки і продовжував дивитися на продавця.
Тому що тільки хороші хлопчики можуть зайти в ці двері. І нараз, як на підтвердження, почувся грюкіт у двері і писклявий дитячий голос. І, я хочу зайти туди, тату, тату, я хочу зайти, і благання вимученого татуся. Але ж зачинено, Едуарде, не можна. Зовсім не зачинено, сказав я. Ні, сер, у нас завжди зачинено для таких дітей, сказав продавець. І на цьому слові ми побачили хлопчика. Крихітне личко, хворобливо бліде від великої кількості з'їдених ласощів, скривлене від вічних скиглень, обличчя безсердечного маленького егоїста, що дряпав зачароване скло. «Ти говорив там, на вулиці, – сказав продавець, звертаючись до Джипа, – що хотів би мати нашу коробку «Купи і дивуй друзів». «Так», – зізнався Джип після героїчної внутрішньої боротьби. «Вона в тебе в кишені». І, перехилившись через прилавок, тіло в нього виявилося дуже довгим. Незвичайний суб'єкт витяг у Джипа з кишені коробку. «Папір», – сказав він і дістав великий аркуш з порожнього капелюха. Мотузок, і в роті в нього опинився клубок, від якого він відмотав безкінечно довгий мотузок, перев'язав ним коробку, а клубок, як мені здалося, проковтнув. Потім об ніс однієї ляльки запалив свічку, сунув у вогонь палець, котрий нараз перетворився на паличку червоного сургучу, і запечатав пакунок. «Вам ще сподобалося яйце, що зникає», – сказав він, витягуючи яйце з внутрішньої кишені мого пальта, і загорнув його в папір разом з малям, яке плаче зовсім як живе. Я передавав кожен готовий пакунок Джипу, а він міцно пригортав його до грудей. Джип говорив мало, але погляд його був красномовніший за слова. Красномовними були й його руки, які тримали подарунки. Його душею заволоділо хвилювання. Дійсно, це була справжня магія. «Ай-яй-яй», – сказав продавець, спритно відбираючи в мене капелюх. І він почав трясти мого капелюха і витряс звідти 2 чи 3 яйця, мармурову кульку, годинник, з півдесятка скляних кульок, зім'ятий папір, потім ще папір, ще і ще, увесь час говорячи про те, що багато хто зовсім даремно чистить свої капелюхи тільки зверху і забуває почистити їх із середини. Усе це, звичайно, дуже виховано, але не без особистих натяків. Назбирується ціла купа сміття, сер. Звичайно, не у вас одного, майже чи не в кожного покупця, чого тільки люди не носять із собою.
Купа зім'ятого паперу росла й росла на прилавку все вище і вище і зовсім затулила його від нас. Тільки голос його звучав, як і раніше. Ніхто з вас не знає, що ховається іноді за пристойною зовнішністю людини, сер. Усе ми тільки одна видимість. Його голос завмер, точнісінько, як у ваших сусідів, завмер би грамофон, якби ви вцілили в нього влучно кинутим каменем. Таке ж раптове мовчання. Шелест паперу припинився, стало тихо. За прилавком нікого не було. Долі валявся мій капелюх, а поряд з ним, у глибокій задумі, скоцюрбившись, сидів білий кролик, звичайнісінький, дурнуватенький на вигляд кролик. Кролик шмигнув у двері, яких раніше я чомусь не помічав, і в ту ж хвилину звідти знову показався чоловік, у котрого одне вухо було довше за друге. Він, як і раніше, усміхався, але коли наші погляди зустрілися, я помітив, що він дивиться чи то з викликом, чи то з насмішкою. Я відчув, як він відривав щось від мого рукава, обернувся і побачив, що він тримає за хвіст крихітного червоного чортика, а той звивається, дригається і хоче вкусити його за руки. Продавець спокійно закинув його під прилавок. Звичайно ж, чортик був гумовий, але в якусь мить і тримав він його в руках так, як тримають якусь кусючу гадину. Я подивився на джипа, але його погляд був спрямований на чарівну дерев'яну конячку. Мені відлягло від серця. «Слухайте», – сказав я продавцеві, стишуючи голос і вказуючи очима то на джипа, то на червоного чортика. «Я маю надію, у вас не дуже багато таких виробів, чи не так?» «Зовсім не тримаємо. Мабуть, ви занесли його з вулиці», – сказав продавець, також стишуючи голос і водночас сліпо всміхаючись. Чого тільки люди не тягають із собою, самі того не помічаючи. Потім він звернувся до джипа. «Подобається тобі тут?» Джипу подобалося багато чого. Тепер продавець повністю заволодів джипом. Він відірвав його від мого пальця, заглибився в опис своїх проклятих товарів, і зупинити його було вже неможливо. Я з хвилюванням і ревнощами побачив, що джип ухопився за його палець, точнісінько, як хапався за мій. Продавець показав джипу чарівні потяги, котрі починали рухатися без пари й пружини, тільки-но ви відкривали семафор, а також дорогоцінні коробки з олов'яними солдатиками, які оживали, як тільки ви піднімали кришку і промовляли. Як передати цей звук, я не знаю, але джип, в нього тонкий слух його матері, зразу ж його повторив. «Браво!» – сказав продавець. Безцеремонно покидавши олов'яних солдатиків у коробку, він передав її джипові. Помітивши моє здивування, продавець розсміявся.
У нас справжні чари, сказав він, підробок не тримаємо. Як на мене, то вони аж занадто справжні, відгукнувся я. Я обернувся і побачив, що увага хлопчика звернута на продавця. Вони про щось перешіптувалися, дивлячись на мене. Джип став на стільчик, а продавець тримав у руках щось на зразок великого барабана. «Тату, зіграємо в піжмурки», – крикнув Джип. «Ти жмуришся». І не встиг я втрутитися, як продавець накрив його великим барабаном. «Підніміть барабан», – закричав я, – «зараз же! Ви злякаєте дитину. Підніміть!» Чоловік з різними вухами послухався і простягнув мені цей великий циліндр, щоб я краще впевнився, що він порожній. Але на стільчику теж нікого не було. Мій хлопчик зник. Я підійшов до продавця і ударом ноги перекинув стілець. «Оближте свої жарти», – сказав я. «Де мій хлопчик?» «Ви ж самі бачите», – сказав він, показуючи мені порожній барабан. «У нас жодного обману». Я простягнув руку, щоб схопити його, але він спритно вивернувся. Я знову кинувся до нього, але йому вдалося й цього разу відхилитися. Він відчинив якісь двері. «Стій!» – крикнув я. Він побіг, сміючись. Я кинувся за ним і нараз вилетів у пітьму. «Фу ти, я вас і не помітив, сер». Я був на Ріджент-стріт і наштовхнувся на якогось солідного робітника. А недалеко від мене, трохи приголомшений, стояв Джип. Я вибачився, і Джип з ясною усмішкою підбіг до мене, начебто тільки-но на секунду загубив мене з виду. У руках у нього було 4 пакунки. Він одразу ж ухопив мене за палець. Спочатку я не знав, що подумати. Я обернувся, щоб побачити двері чарівної крамниці, але їх ніде не було. Ні крамниці, ні дверей, нічого. Звичайнісінький простінок між магазином і вікном з курчатами. Тут я вперше задумався, як Джип сприйняв цю пригоду. Він був цілим і неушкодженим, це головне. Він не був наляканим, не був засмученим. Він просто був страшенно задоволений тим, як провів день, і до того ж у нього в руках 4 пакунки. У 3 пакунках були коробки зі звичайними, але такими чудовими олов'яними солдатиками, що Джип зовсім забув про тих справжніх чарівних солдатів, яких бачив у крамниці. У четвертому пакунку було кошеня, маленьке, біле, жваве кошеня, дуже веселе і з чудовим апетитом. Це було 6 місяців тому. І тепер я починаю думати, що ніякого лиха не трапилося. У кошеняті виявилося не більше чарів, ніж у всіх інших кошенят. Солдати виявилися такими стійкими, що ними був би задоволений кожен полковник. Що ж до Джипа?
Батьки, мабуть, погодяться, що з ним я мав бути особливо обережним, але нещодавно я таки зважився на серйозний крок. Я запитав: «А що, Джипе, якби раптом твої солдати ожили і пішли б крокувати?» «Мої солдати живі», – сказав Джип. «Мені потрібно тільки промовити одне словечко, коли я відкриваю коробку». «І вони марширують? А як же? Інакше за що їх і любити?» Я не виказав свого здивування і спробував кілька разів, тільки-но він візьметься за своїх солдатів, раптово зайти в кімнату, але ніякої чарівної поведінки за ними не помітив.